На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає та ще й б'є. За тим, що сила є. Примір недовго показати, та цур йому на що чіпать. А щоб кінці як-небудь поховати, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуючи дурне ягня, само забилося до річки, напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк. Такий страшенний та здоровенний, та так самісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняти нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить, він, щоб присікаться, знайшов причину. Чого це ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій та квапиш ніс поганий свій о чистую оцюю воду? Та я тобі за цю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху задавлю. Ні, панечку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода от вас сюди збігає. Так себто я брешу, тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало, такого ще поганця не бувало. Здається, ти й позаторік тут був, та капості мені робив. Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще й року не прожив. Так брат твій був, нема братів. Так може батько, коли не дядько, або ж хто-небудь з ваших був? Хіба не знаю я, не чув, що ви б усі б мене і з'їли, коли б вловили. Собаки й вівчарі твої, усі ви вороги мої. Од вас мені життя немає, ще мало я терпів. Так чим же я вам досадив, ягнятко, плачучи, питає. Цить, капосне! Либонь, не знає, ще й огризається щеня. Що ти за птиця? Ти ягня! Як сміло ти мене питати? Вовк, може, їсти захотів.
Не вам про теє дурням знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про теє знати, що, може, плаче бідна мати та побивається, як рибонька об вітер. Він вовк, він пан, йому не слід.